Добрий день, шановні друзі! Вітаю на каналі Сад та квітник на Садовій. Сьогодні я займуся тим, що буду підкормлювати свої рослинки. А які? Це трояндочки, для того, щоб квітували яскравими квіточками, та тюльпани і нарцизи, щоб їхні цибулинки набирали сили, енергії для квітування на наступний рік. Тюльпани і нарциски буду підкормлювати тільки сортові, а червоні, ті, що в нас десятиліттями ростуть, вони і так, в них великі бокали, гарно зимують, гарно квітують, дуже гарні трояндочки. А ці сортові, вони такі, що їм потрібна підтримка. Цим я сьогодні займуся. Також я підкислю землю для гортензій, тому що тоді, коли вони викинуть свої волоті, їх також потрібно буде підживити. А як ви знаєте, гортензії не візьмуть добрива із непідкисленої землі. Удобрювати троянди, тюльпани та нарцизи я буду монофосфатом калію. Ну, у мене є такий, і такий, і такий, а ви який купите в магазині. Монофосфат калію – це добриво без азоту. Там калію 34%, а фосфору 52%. Розводиться це добриво 1 столова ложка на 10 літрів води. Розчиняється воно дуже добре. І підливається десь ці 10 літрів я розділяю на 3 кущика троянд. Лимонну кислоту в 10 літрах беру 1 чайну ложку і також підливаю гортензію десь відро на 3 кущики. У мене таких сильно старих немає, тому вистачить і 10 літрів на 3. Також ви знаєте, що підкормлювати, підживлювати рослини потрібно тільки по мокрому ґрунту. Тому я вчора пролила всі свої рослинки, які буду сьогодні підживлювати, тому що доща в нас не було, 3 дня ходили хмарки, трошки моросів дощ, було холодно, але землю так і не змочив, прибив пиль та і все. Хоча навіть в сусідніх селах пройшов гарний дощик. Будемо надіятися, що незабаром і в нас пройде. Також хочу сказати, що не всі троянди я буду підживлювати, а тільки ті, які вже випустили свої пуп'янки. Це підживлення для того, щоб було яскраве цвітіння в троянд. Також хочу показати вам, які квіти квітують у мене на другу половину травня. Ось показую вам бордюрчик із примул. Вже всі відквітли, а у мене він пізно почав цей квітувати бордюрчик.
такими яскравими примулками. Ця примулка була куплена 4 роки, оце четвертий рік уже, і подарована на 8 березня мені. Я її висадила на клумбу. Перший рік вона росла ні жива, ні мертва. От, але потім очухалася, добре наросла, я її розсадила осінню, і тому вона, мабуть, пізно так заквітла. І буде в мене такий бордюрчик. Тож тепер знаємо, як можна сортові примулки розмножувати. Після 8 березня їх продавці, що не спродали, продають за зниженими цінами. Так і в цьому році я купила одну бускову, покажу вам пізніше, і вона прижилась і квітує. Квітують де-не-де анютки, братки або віола, хто як називає. Ну, Еріка, уже вона майже відквітла, засушила свої квіточки, пускає свої гіллячки. От. Хочу вам показати тут рожеве тріо. Дивіться, флокс шилоподібний, арабіс рожевий і сапонарія або мильнянка починає своє таке ніжне-ніжне квітування. Такі маленькі рожевенькі квіточки. Сам кущ, як бачите, в мильнянки такий, може, тому що було холодно, так сильно наріс. Я чомусь думала, що він більш низенький, і тому буду пересаджувати його в інше місце, бо він займає тут багато місця і притіняє інші квіточки. Що ще квітує? Он, бачите, подалі також весною я купила цю пізню примулку. От. І хочу показати вам, як квітує гравілат такого помаранчевого кольору. Ніжна така красива квіточка. Кущик ще невеликий у мене наріс. Це він квітує другий рік. Купляла, там два листочка були всього. А зараз бачите як. Тож розростається, я думаю, швидко. Посадила тут для яскравої такої плями колеус ґрунтопокривний. Холодно для нього, але й виживе того, що буде жити. От. Що ж. А ось троянда першорічка. Першорічки ні в якому разі не можна підживлювати. Хоча я її реанімувала, і сульфатом магнію підливала, і коренеутворювачем підливала. От, зелена. Буду надію, вже бачу, вже і почала рости, а то сиділа на одному місці. От. Буду надіятись, це троянда Веласкес, що побачу хоч на осінь її квіточки, чи не пересорт. Вийшла з квітничка. Квітує тут ястребінка, листя в неї красиве, цікаве, а от квітує, бачите, такими жовтенькими квіточками, як на полі багато таких квіточок. Ось троянда Chandos Beauty, в якої ще, бачите, немає пуп'янки. Я її підкормлювати не буду. Через деякий час, коли з'являться пуп'янки. Ось обрієта ще в тіньочку, дивіться, як гарно виглядає. Джмелик он там мед бере з неї, пилок трудиться. От. А ось, наприклад, ця трояндочка, вже бачите, пуп'яки які, я її буду підживлювати. Що ще тут? Ну, для цієї квіточки гейхерки і квітів не потрібно. Подивіться, яка вона яскрава і красива. Що ще? А, ось примулка, яку я весною купила, бачите, чомусь вона вирішила ще раз заквітувати. От. І рядом гвоздичка. Чомусь я думала, що я бускову купляю, а вийшла червона. То я до неї ще до пари, щоб не сама вона була, купила ще вербену червону. Кажу, очі виїдає. Трохи вона сюди не підходить, ну що вже зробиш. Тут по краю флокс шилоподібний. Іберіс дуже погано квітує. Мабуть, зима йому не понравилась ця наша така тепла, а потім весна така холодна. І дуже мало квіточок. Це іберіс вічно зелений. І що ще тут покажу, що квітує. А, посадила я ось, купила бегонію таку мілкоквіту, але не з простими квіточками, а з махровими. Рожеві і тут червону. Хай радує око. І Також купила, ну, раніше, вже вона, бачите, прижилася, жовту примулку. На слідуючий рік весною буде радувати своїм цвітінням. Ось дивіться, які вже волоті випустив кермек татарський. Дуже мені подобається ця квіточка, сухоцвіт. Ось даже покажу цілу зиму у мене в альтанці. Якщо видно отсюда. В альтанці простояв букет. Дуже красиво виглядає. От так виглядає у мене клумбочка біля альтанки. А, ще хочу показати вам, знаєте, ці бабусині тюльпани. Червоні, великі. От. А в мене ще є, я їх називаю дідусеві. Чому? Тому що вони до мене прийшли від мами разом із тими тюльпанами. От все життя, я пам'ятаю, мами вони були, всі в мене є. Такі махрові тюльпанчики. Дуже мені подобаються. А там ще й навіть не розквітли. Ось що квітує в мене в садочку на цей час. Дякую всім за увагу, дякую, хто додивився до кінця, підписався, поставив вподобайку та написав коментар.